Юний орел, юний орел, іди від джерел до джерел, до джерел.
Він полетів, але обіцяв повернутись.
Маню, Маню, один, один, ми вас не чуємо, що у вас відбувається?
Та все нормально, я ще тут. Ось спостерігаю за червоною шапочкою.
Если долго, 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 если долго по тропинке, если долго по дорожке, то подъехать и бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверное, верно, верно, то, возможно, можно, можно, можно в Африку прийти.
Ми підійшли до храму краси та неабиякого мистецтва К В П У Ш П М. На порозі червону шапочку зустрічають прекрасні моделі.
Вау, яка краса! А де цьому всьому можна навчитись?
Київському вищому професійному училищі швейного та перукарського мистецтва.
І я зможу зробити такі зачіски.
Навіть краще.
Ого. Я стану зіркою?
Як забажаєш.
Тільки у нас найкращі майстри.
Тільки ви зробите із нічого шедевр.
Тільки у нас ви станете найкращим перукарем.
Все, вирішено. Я вступаю в К В П У Ш П М.
Фух, вона це зробила, вона обрала своє майбутнє і стане перукарем.
Чудовий репортаж, Маню. Ми вітаємо нашу ученицю і вважаємо, що вступна кампанія пройшла успішно. Вчіться добре, діточки.
Если долго, долго, долго.
Яка цікава історія. Так іще ніхто не йшов до своєї мрії.
Що ж, оплески нашим командам перукарів. А ми переходимо до страви. Тобто до справи. Тобто до виступу кухарів. Я пам'ятаю той день, коли два роки назад на цій сцені наша команда показувала власне шоу «Мій зможе».
Тетянко, не відволікайся.
Вибачте, я просто хвилююся, сама ж кухар. Хотілося якось цікавіше при- підвести до виступу колег.
Очманіти можна. Тетяно, продовжуй, а не тягни кота за хвіст.
Я не тягну кота, я повільно готую глядача до історії Шахерезади. Це вона розповідала казки султану, розтягуючи їх аж до ранку.
То ти до ранку будеш оголошувати наступну групу?
Ні, я просто хотіла сказати, що та Шахерезада розповідала казки, а наша Шахерезада буде розповідати про страви.
Ох, і закрутила. Ну,
Що ну, а, а, а на сцені команда кухарів сто п'ятої групи та тисяча і одна страва.
Слава Богові, оголосила.
Чи довго я буду чекати на своє меню?
Восточные сказки, зачем ты мне строишь глазки? Манишь, дурманишь, зовешь пойти с тобой.
Вибачте, султан Ібн Хаттаб, мене затримали на кухні.
А чи є у вашому меню досі не бачена мною страва?
Є суші з креветкою. Хотабич, виходь!
Soulja Boy, tell 'em. Hey, I got this new dance for y'all called the Soulja Boy. You just gotta punch then crank back three times from left to right.
Султанська величність замовляла суші з отією гігантською креветкою. Так що давай. Окей.
Екзотична і смачна, і